Radio UA Chicago.
Щойно в мене будуть засоби, я що-небудь зроблю. Мені наплювати, мене ніхто не зупинить. Так головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відповів на питання The Washington Post щодо ставлення до того, що деякі західні чиновники в приватному порядку турбуються про те, якою буде реакція російського диктатора Володимира Путіна, якщо українські війська колись досягнуть території Криму.
На війні ворога можна і треба вбивати на його території. Про це сказав також Залужний, доповнюючи свою доповідь The Washington Post. Генерал змушений домагатися успіху на полі бою попри обмеження у постачанні боєприпасів від партнерів та в умовах, коли російські окупанти часто за день вистрілюють утричі більше снарядів. Щоб рятувати свій народ, чому я маю питати у когось дозволу? Щоб робити на ворожій території, чому я маю думати, що мені там нічого не можна робити? Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю дітям, які померли, вже однаково. Це наша проблема, і нам вирішувати, як убивати цього ворога. На війні на його території можна і треба вбивати. Якщо наші партнери бояться використовувати їхню зброю, ми будемо вбивати своєю, але рівно стільки, скільки необхідно, наголосив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний.
Radio UA Chicago.